В мене було прямо накопичування, і воно було нездоровим, бо я не кайфував від тих бабок, які я збирав. Це інша крайність, коли ти, знаєш, є люди, які не можуть е, заощаджувати, а я завжди відносився до тих людей, які назбирують, назбирують, назбирують і ні чорта собі не можуть дозволити. І е, мені дуже в, в цей момент допомогла книжка, там, де, там, де от якраз розказують, як правильно ділити бабки.
Угу.
двадцять відсотків віддаєш коханій, десять відсотків заощаджуєш, сімдесят тратиш далі. І в один момент, коли тобі приходить думка сімдесят тратиш далі, не тільки десять відкласти. Ай, ну, а як вообще це може бути? І ця порада, вона діє в дві сторони. Не вмієш заощаджувати, прекрасно починати з десяти відсотків. Прекрасно. Вмієш так, як я, аж забагато, то це прекрасна порада для того, щоб почати вчитись тратити. Ну, типу, але тратити з розумом. І, ну, от мені здається так.
Наприклад, в мене, а, я коли, ну, там заробляю, я відкла-, тридцять відсотків я відкладаю.
Mm.
Тобто це та сума, яка, ну, от вона пішла і перерахована на інший рахунок. Все.
Ніби її і не було.
Не було.
Да.
І коли в тебе, е, ну, ти заробив одну суму, а в тебе там, ти бачиш баланс, наприклад, інший, і ти такий, ну добре, я можу цю суму, з цією сумою використовувати.
Угу.
Наприклад, я навіть створив банку, яке так і називається «Взяв, поверни». Я тоді поклав гроші, і якщо мені треба більше, я взяв звідти, і потім через місяць я такий, я сам у себе кредит взяв.
Угу.
І пов-, я сам собі повернув.
Прикол. Прикол.
Це, це допомагає, ну, наприклад, мені.
Угу.
А ще одна штука, м, в тебе повинно бути відкладено, е, грошей, е, на три місяці життя.
Угу.
М-, можна на півроку.
Три шість.
Ну, три-шість. Ну, взагалі, на, для чоловіків краще три, щоб якщо в тебе все повністю пішло під три чорти, в тебе буде місяць на те, щоб ага, ще місяць на те, щоб, блядь, як де, і ще місяць на те, щоб впахувати.
Угу. <laughs>
І все, і ти заробиш.
Угу. Угу. Угу.
А якщо шість, то такий, ну,
Ну так, чим менше ти собі даєш, тим менше в тебе є.
так.
Угу.
Розкажи мені, як заробити багато в майбутньому. Я думаю, що треба мати конкретні цілі. Коли ти маєш конкретні цілі і ти до них йдеш, то, звичайно, що тебе чекає велике майбутнє. Не оглядатися на інших людей, там, не брати з них приклад, тому що теж е, в кожного своя стежка. Да? Якщо хтось став успішним через щось, то це не означає, що так само вийде в тебе.
Угу.
Тому можна, звичайно, слухати поради, але все одно не йти конкретно по стежці когось. І мені здається, що все вийде.
Ну, мені здається, що весь секрет, він в запалі. Е, я е, вкотре переконуюся, що, наприклад, кожен з нас є унікальною особистістю, абсолютно унікальною.
Да.
І в кожного з нас е, є та ділянка мозку, в якій зароджується оцей спалах як ідея. І я свято переконаний, що раз це унікальний випадок, раз воно зародилося в твоїй голові, це означає, що Потенційно в тебе є всі сили для того, щоб реалізувати цю ідею. Значить, не просто так тобі ця ідея запалилась. Навіть на прикладі, якщо ми з тобою вдвох, нам в один день, в одну годину зародилася думка відкрити кав'ярню, то ми стопудово бачимо по-різному собі, як ми ту кав'ярню відкриємо.
Угу.
Тобто навіть вже сам спосіб реалізації цієї ідеї, він є сто процентів унікальний. Найбільша помилка – це йти проти себе. Тому що оце змагання з собою, нездорове змагання з собою, воно ані заробітків не принесе, і ще й знищить тебе на фініші. Е, є маса на сьогоднішній день, слава Богу, двадцять перше століття, є стільки історій про те, де люди ставали, ну якщо ми сьогодні міряємо успіх грошима, де люди ставали мультимільйонерами, мультимільярдерами. Із таких ідей, які би ти такі сидиш, думаєш, серйозно, просто от, от через ото, а це, ну, весь секрет тільки в тому, що людина горить. Ще одна порада. Як зрозуміти, що ця справа, якою ти нібито гориш, що, що вона правда твоя? Уяви собі, що, що в тебе це забрали. І ніколи ти більше цього собі не повернеш. Ніколи. Тоді там, в задньому місці, таке враження, ніби скіпідару налили. І ти починаєш так валити, як ніхто на тій планеті. І, і просто через те, що ти гориш цією справою, і значить, що ти до цієї справи підійдеш як ніхто. Тому що там реперів може бути багато, але ну не просто так. І Дрейк, і Емінем, і Кані Вест, і Пі Діді <laughs> заробляють.
<laughs> Я знала, що ти скажеш.
<laughs> Якось так.
<laughs> Да, саме так. І мені ще здається, що от як зробити багато в майбутньому, це якщо ти знайдеш а, однодумців. От просто мені здається, що одному піти до успіху складніше, аніж з людьми, які так само хочуть до того успіху прийти.
Угу. <clears throat>
Тому що це на рахунок, мені здається, будь-якого бізнесу чи там якогось великого успіху, коли людина розширяється, їй потрібні однодумці, щоб вона йшла з ними, тому що один ти вже цього не потягнеш. Тому важливо знайти також людей, які тебе підтримують, підуть з тобою по одній стежці, і от разом ви точно дійдете до великого успіху.
Угу. Єп.
Повністю погоджуюсь. Ну, мені ще здається, що е, те, що ви сказали, ще є така штука, як віра. Тобто ти повинен вірити в себе. Якщо в тебе, наприклад, не вірять батьки або ще хтось, ти повинен розуміти, що ти можеш вірити в себе. Це найголовніше, що в тебе є, це ти. І якщо ти віриш в те, що ти хочеш робити, і в те, що тобі подобається, то ти це отримаєш.
Угу.
Але якщо ти сумніваєшся в цьому, всі можуть сумніватися в собі.
Угу.
<laughs> І мені дуже страшно, наприклад, цей підкаст записувати. Ну, чесно, але я, але я це роблю, тому що я хочу до вас донести те, через що я пройшов, через що пройшли люди, які тут зараз сидять.
Він правду каже. <laughs>
Вірте, вірте просто в себе. І якщо ви будете вірити в себе, у вас все вийде. І ви обов'язково знайдете ту справу, яка вам подобається, і вона у вас буде. І ця справа буде вам приносити гроші.
Треба просто правильно думати. От і все, треба контролювати свої думки, тому що це саме важче.
Угу.
Наприклад, ти хвилюєшся на рахунок чогось. Звичайно, що ці переживання будуть в більшості в тебе, що о, може щось не вийде, я там не здам екзамен, щось там завалю. І звичайно, що ти з такими думками приходиш, і що відбудеться? Ти завалиш, ти не зробиш, тому що ти весь час прокручував ту думку, як це станеться погано.
Угу. Та, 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 та.
І дуже важко контролювати це в хорошу сторону.
Повністю погоджуюсь.
Тому нам треба думати, ну, нам треба думати, про що ми думаємо, контролювати це, контролювати те, що ми говоримо, і таким чином у нас все вийде.
Угу.
І тоді все буде просто.
Угу.
Тобто хочеш заробляти просто, думай про те, що заробляти просто.